А що ви будете робити?
Ну, ми приїхали сюди провести технічну перевірку. У нас є службова записка РЕМ, в якій вони виконували заміну ввідного кабелю.
Ага. Ага.
Соответственно, з оцього.
Оцього, да? Ага.
Вони зняли пломби на шафі, які знаходились
Так.
Внизу.
внизу, і на клемній кришці. Отут була наша пломба АТ ХАРКІВОБЛЕНЕРГО.
Ага.
Оцю пломбу вони зняли. Це зафіксовано в службовій записці РЕМ, які до нас надійшла. І ми приїхали виконати технічну перевірку після підключення і перевірити роботу лічильника.
Угу. Я понял. А зараз світло, світло зараз є чи нема?
А в даному випадку ми не... Що це є, щучик, бачите, світиться.
Це є. Оце червоне, оце світиться, це він працює, да?
Да, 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 да.
Тільки ж три лампочки втручання світиться.
І
Бачите?
Вона світиться одна.
то воно підсвічується від сусідньої лампочки, да.
Підсвічується, да.
Мгм.
А так як відкрили шафу, е, да, оце
А, оце ось мережа, оце червона, да?
Угу, угу.
Ага.
мережа, да. Якщо прикрити так е, ладошками, щоб світ не попадав, буде світитися одна лампочка. О, видно?
Так, да, видно.
От, одна лампочка світиться.
Да, одна.
Да. А так як ми відкрили шафу, на ній відсутні пломби держповірки.
Ага. Ага.
Це свинцова пломба на капроновій нитці. І з іншої сторони це заводу виробника, також свинцова на капроновій нитці. Вони відсутні. Зараз вирішуємо це питання, чи ми прилад обліку цей знімаємо.
Ви будете, виходить, пломб.
Ну, зараз вирішимо, що ми з ним проводимо.
За, за даним фактом порушена кримінальна справа. Ну, мені, по крайней мере, Аліна Ткаченко обіцяла, що цей, да- цей счетчик буде знятий як вещественне доказательство, на експертизу відправлений.
Ага. Ага.
Ну, це ви тоді, якщо е, буде так проведено, це буде е, з, полі, з поліції нам тоді будуть документи.
Він уже стоїть.
Так ми його зараз нікому не віддамо.
Він уже стоїть десять років, він зараз постоє ще.
Наразі він оце буде, виходить, стоять, ви будете забирати чи не будете?
Зараз буде прийнято рішення, що нам робити далі. Діло в тому, що согласно правил і Кодексу комерційного обліку, у разі, коли виявлення, е, виявлена відсутність пломб, і про це нас не було повідомлено, повідомлено, ми зобов'язані його зняти.
Угу.
Цей прилад обліку
Я вибач... А РЕМ повідомив вас про оцю пломбу, так? Я розумію.
і та, що була на,
На шафі.
На шафі обліку.
е, на шафі обліку.
У мене є зафіксовано все на відео, як вони знімали і,
Да, там пластмасові пломби.
Так, вона була закрита.
і як все все було.
А.
І отут була пломба знизу.
Що вони відкрили цю пломбу, зняли, ш- е, відкрили шафу, і ці пломби були там відсутні.
Я понял. Я зрозумів.
Тобто за
Тобто вже як вони приїхали.
А якщо, якщо ви знім, ну, приймуть рішення, наприклад, приймуть рішення зняти цей щотчик, е, в людини світло буде?
пломбір.
Да, ми поміняємо, ми поставимо другий на це, на це місце.
А.
Напишемо напишемо документально, напишемо акт заміни, опять же все опломбіруємо, поставимо новий ящик і здамо е, пломби по сохрани з усім з приладом обліку.
Ну ви там документально зафіксуєте це все діло? Конечно. Ага.
Так як положено по правилам.
Я зрозумів. Так, ну ходімте, зараз ми тоді вас опитаємо, що зафіксуємо це
Угу.
Так.
все діло. Давайте сюди вийдемо.